Ми продовжуємо слідкувати за позитивними змінами у житті Горішньоплавнівської громади. Біля відділу державної реєстрації, що нещодавно переїхав, стало зручніше. Дізнайтеся, що саме змінилося у наступному матеріалі. Зроблено черговий крок до створення максимально комфортних умов для мешканців Горішньоплавнівської громади, які звертаються до відділу з питань державної реєстрації. Нагадаємо, у січні цього року відділ змінив свою адресу та переїхав у просторе та оновлене приміщення в центрі Горішніх Плавнів на вулиці Миру, 29 у будівлі колишнього дитячого садочка «Світлячок» поряд з пенсійним фондом і управлінням соціального захисту населення. Завдяки підтримці адміністрації Горішніх Плавнів було проведено ремонт, придбано необхідні меблі та оргтехніку. І ось позитивні зміни продовжуються. Днями завершено роботи з укладання нового асфальтового покриття на доріжці, що веде безпосередньо до входу у відділ державної реєстрації. Раніше відвідувачам доводилося йти піщано-кам'янистою доріжкою, що створювало певні незручності, особливо в негоду або для людей з обмеженими можливостями.
Завдяки керівництву міста продовжується створення сучасних умов, проводиться благоустрій території, було створено належні умови, зокрема проведено ремонт асфальтного покриття для зручності і комфортного прийому жителів нашої територіальної громади і громадян Полтавської області.
Укладання нового асфальтового покриття на доріжці є лише першим етапом перетворень. Поблизу відділу державної реєстрації передбачається комплексне озеленення території. Таким чином, в Горішніх Плавнях продовжують послідовно працювати над створенням сучасних та доступних умов для отримання адміністративних послуг мешканцями громади. Відтепер і надалі, звертаючись до відділу державної реєстрації за новою адресою, відвідувачі відчуватимуть не лише якісний сервіс, а й зручність на кожному етапі свого візиту.